Щоб усі, що тут будуть трудитися, лікувати і лікуватися, вірно виконували волю Твого Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості, а ця їхня праця і служіння щоб була на користь і допомогу, і добро земне і небесне, на здоров'я і допомогу потребуючим. Охорони від усякого нещастя всіх, що тут будуть лікувати і лікуватися у цих приміщеннях, зберігаючи від невдач і краху тих, що ними керують, бо Ти благословений, препрославлений з Отцем і Святим Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Спаси нас, Сину Божий.
У святих древніх співаємо Тобі: алілуя.
Направду, ця капличка є тою капелькою Божої ласки, де ви черпаєте, немов у тій криниці, ту божественну любов і божественну благодать. І тому нехай Господь завжди на цьому місці вислуховує кожного із нас цю молитву, нехай дарує здоров'я всім хворим, немічним, які навіть помимо важкої немочі вони стараються прийти сюди на Божественну літургію. Я дякую вам, Василь Олексійович, за те, що ви направду організовуєте завжди наш колектив для такої спільної молитви не тільки сьогодні, але впродовж цілого року.
Дякую за цю спільну молитву, здійснену у цій каплиці, яка вже кілька десятиліть збирає у цей день Святого Луки біля себе на урочисту літургію. Ми трошки відреставрували, відремонтували кабінети у поліклініці, це є шість кабінетів. Кабінети мають зовсім інакший вигляд. Хотілося б, аби та лікарня була ще кращою, хотілося б, аби були пацієнти з легкими якимись недугами, не важкими. Хотілося б, аби ви мали можливість приходити на роботу радісно, мати комфортні умови для роботи і з радістю йти додому, що якась копійка зароблена є, і можете достойно у цім суспільстві себе почувати.
Всім отцям нашим духовним, капелану отцю Дмитру, всім лікарям, всім хворим, медикам і всім тут присутнім. Сотвори, Господи, всьому нашому українському народові, нашим воїнам, капеланам, медикам, захисникам. Сотвори, Господи, многі і благі літа.
Многая літа, літа, Літа.